Шановне товариство, доброго дня! Наше вітання в ефірі знову програма «Гола Кава». Сьогодні, ну я думаю, що всі вже зрозуміли, що по формі однострою пана Василя зрозуміло, що ми спілкуємося із керівником осередку пластунів, адміністратором осередку пластунів у місті Дубно, пан Василь. Вже про пана Василя писали і говорили, але я думаю, що про українську справу можна говорити і другий, і десятий, і тисячний раз, бо це ж українська справа. Привітайтеся з нашими глядачами.
Вітаю, шановні глядачі. Дякую за запрошення, пане Олександре. Радий буду розказати про пласт і про нашу діяльність в місті Дубно і, сподіваюся, в Дубенському районі в швидкому майбутньому.
Пане Василю, ви знаєте, я теж, от, власне, скажу, що я не народився в місті Дубно, і дуже часто от, при чергових виборах я чув, от, а все-таки Дехтярчук не місцевий, хоча прожив тут уже більше тридцяти років, власне, от, і навчався в цьому місті. Я люблю це місто, тут виросли мої діти. Ну, дубенчати так дуже сторожко ставляться до приїжджих, до інших людей. Ну, є таке у нас. От, і ви приїхали у Дубно із Херсона. Буквально е, за кілька годин до повної окупації міста вам вдалося з родиною виїхати з Херсона.
Так.
І слава Богу, от, Херсон уже наш на сьогоднішній день, але, ну, мабуть, мені б не хотілося б, мабуть, дубенчанам, щоб ви там вже переїжджали, верталися від нас, тому що, по великому рахунку, ви знайшли своє місце тут, в Західній Україні, на нашій Дубенщині. Ви знайшли справу, яку робили і на Херсонщині, це українську справу, розбудовуєте пласт, ви служите в Збройних силах України, наскільки мені відомо.
Так, так.
І я не хочу це все отак огульно розповідати нашим глядачам, було б дуже добре, аби ви самі розказали свою історію от, від початків двадцять четвертого лютого і велика страшна війна, яка всім змінила нам життя.
Угу. Угу. Ну, почну, напевно, ще трошки раніше. Ми е, з дружиною працювали в банківській сфері в Херсоні. Ну, в загальному, там, якщо рахувати, то років п'ятнадцять банківського стажу, е, що в мене, що, що у неї є. Е, двадцять четвертого лютого ми е, зустріли, е, в принципі, в очікуванні війни, то, тому що, ну, якби ми розуміли, що, напевно, це невідворотньо. Ось навіть зібрали якийсь чемодан, але, як завжди, це було несподівано. У четвертій, о четвертій ранку відбувся дзвінок телефонний від голови О С Б Б нашого, де ми проживали в квартирі, тим, що почалася війна. Ну і потім вже ми почули вибухи, наші вікна виходять на Чорнобаївський напрямок, туди, на аеродром. Росіяни обстрілювали їх, обстрілювали передмістя, центр міста. Ну, в принципі,
Стало зрозуміло, що
Це, е, так, це, це, це війна однозначно, то, так, трохи там розгубившись, потім зібравшись. Я поїхав на роботу, завершив там свої деякі справи і десь в обід ви прийняли рішення через ночні обстріли.
ви з дружиною пані Любою маєте, дав Бог, двох діток, двох дівчаток, так?
Угу. Так, так, так. На той Соломія.
Олександра і Соломія, о, два рочки і...
десять зараз вже, було вісім на той момент, коли виїжджали.
Так.
Так, ну ми ви... Я прийняв рішення, що треба вивезти родину, і, ну, тому що обстрілювали місце дуже небезпечно і було дуже страшно насправді.
Ну, правильне рішення однозначно. А як потрапили в Дубно, от, власне?
Е, у нас тут родичі в Кривусі живуть, тому ми хоч кудись. План був такий, що е, так як в Херсоні вже військкомати, ну я планував одразу долучитися до Сил оборони, але в Херсоні військкомати не працювали, і, ну, тобто план був наступний, що сюди відвезти і повернутися, приєднатися до якихось сил оборони. Е, приїхавши сюди, вже ми знайшли себе в допомозі тут в місцевій територіальній обороні, тому що двоюрідний брат моєї дружини служив, уже був підписаний в нього ще раніше контракт.
Угу.
І ми так волонтерили, це була територіальна оборона Млинів Дубно. І ми почали допомагати буквально от з першої години, напевно, як ми сюди приїхали.
А потім побачили, що в Дубно немає пласту.
Ну так, ми одразу хотіли, у нас е, донька ходила на пласт, ми там, ну, трошки також допомагали в розвитку осередка від самого початку. На пласт зайшов на Херсонщину десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році були перші, ми з самих початків були на перших, на першій презентації, і навіть коли збирали гроші на саму організацію пласту на півдні і сході, тобто ми там долучалися. І з першої презентації, з моменту, як було набрано перший гурток, ми долучилися туди. Я, чесно кажучи, там менше часу приділяв, приділяв пласту, тому що якби, робота займала більшу частину мого часу, і вечірнього, і робочого. Ось, а вже в Дубно, якби, є трошки часу, ось зараз я можу займатися.
Я зізнаюся глядачам, що пан Василь прийшов до нас в однострої, прямо з служби відпросився на кілька годин, от прийшов, передягнув одну, один однострій піксель Зе Се У, поміняв на однострій пласту для наших глядачів. От, і зрозуміло, що часу не так багато, але ми нещодавно з вами бачилися у селі Княгине, де пам'ятник, вшановували пам'ять загиблого українського повстання. І я дякую пластунам, які приїхали з Дубна і вам, в свій вільний час, за свої власні кошти, своїм автомобілем, без якихось там фінансових підтримок, додаткових вливань.
Угу. Дякую.
Повірте, я вдячний людям, які попри це все за свої кошти і час роблять українську справу.
Ну, це наш прямий обов'язок, я вважаю, що виховувати молоде покоління, показувати їм приклад, яким має бути справжній свідомий громадянин України.
І таким осередком майбутнього цього розбудови пласту, я переконаний, що він у Дубно міцніє і міцніє, став будинок дітей та молоді, так, центр патріотичного виховання.
Да. В Центрі національно-патріотичного виховання проводимо наші сходини.
Національно-патріотичне виховання.
Там було ще до того, навіть як ми приїхали, там було організовано два гуртки, але е, була необхідність з досвідом пластунів, які могли б е, започаткувати цю справу, і ті діти, які вже приходили, вже були бажаючі в Дубні, тобто в Дубні вже ну, були бажаючі долучитися до пласту. Люди знають, що таке пласт. Але ну, е, трошки тут ми додали трошки досвіду свого і почали його розбудовувати в
Чим займаються пластуни? От ми говоримо до батьків, мам, дідусів, татусів, щоб було розуміння, чого вчать у пласті дітей.
пласті. Вчать, ну, по-перше, національно-патріотичне виховання, дуже великий відсоток часу ми посвящаємо, ми посвящаємо цьому напрямку. Ми вчимо їх самоорганізації. Тобто це вже маленькі команди, які самостійно вчаться чогось досягати, вчаться і готувати їжу, і випробовувати своє тіло там, в складних умовах якихось походів в, або таборування в, на відкритій місцевості на природі, в організації свого побуту самостійного. Ну і це все, ну, звичайно, під керівництвом дорослих, в безпечному середовищі. Ми називаємо пласт е, саме безпечним середовищем, де можна набити такі гулі, і в доросле життя вісімнадцять років вже більш-менш підготованим.
Бути більш загартованими до тих випробовувань, які готує нам доля.
Так, наприклад, це ось такий різнобічний напрямок розвитку, як фізично, тобто і тренування, там, там піші мандрівки, бігові, водні види спорту, там це все є спеціалізовані для цього табори, які в період з весні, з весни по осінь можна поїхати з гуртком, відвідати і чогось нового і навчитися, і дуже цікаво провести свій час. І
Пластунами були багато відомих українців. От і Степан Бандера, і Євген Коновалець, власне, і Роман Шухевич, це
так, Роман Шухевич також були. Це були відомі, відомі пластуни, так, і зараз е, Роман Лозинський, відомий пластун, е, він народний депутат України і е, воював ось двадцять другий двадцять третій рік у складі морської піхоти, тобто прямі бойові завдання. Е, Пласт втратив е, ще двох пластунів, е, які разом з ним були в підрозділі. Е, і ось нещодавно також, е, на жаль, загинув Роман Давидюк.
у Рівному нашого,
Нещодавно ми віддавали йому честь, похорону чин
у місті Рівному.
загиблому на війні з російськими агресорами.
Виховання дітей не лише фізичне згартування, а й виховання дітей. Любов до Бога, любов до України, гречна поведінка з дорослими, старшими, цьому всьому вчить пласт.
Так.
двадцять дві дитини за такий короткий термін стали вашими такими надійною опорою, прихильниками пласту. От. Чи є перспективи, як ви бачите, розбудову пласту далі на Дубенщині, власне, в інших громадах? От як ви бачите цю роботу?
Так, за, зараз у нас ну, офіційними членами, які написали на заяву і ходять в пласт, є двадцять дві дитини. Зараз ще один у нас гурток «Золоті левики» формується. У нас приїхала виховниця зі Здолбунова дівчинка, і ми їй там допомагаємо всіляко розвивати цей гурток і, ну, організовувати там сходини і так далі. Ще їх там буде вісім-дев'ять, я думаю, дітей додатково. Насправді дуже багато залежить від наявності виховників. Пласт – це принципово волонтерська організація, ми не отримуємо кошти за свою діяльність, все відбувається на волонтерських основах. Тому от найскладніше і на Дубенщині, і взагалі по Україні це знайти виховника, тобто дорослу людину, яка буде займатися з гуртком, або там наглядати за тим, як займаються діти в цьому гуртку. На Дубенщині ми маємо насправді великі плани і хочемо розвиватися, щоб в кожній територіальній громаді був осередок або гурток пласту, який можна було б займатися.
Ну, то однозначно, що ці речі має бути центр, який координує. Тобто це дякувати депутатам міської ради, в даному випадку я рідко дякую депутатам міської ради, але Дубна, але в даному випадку я це роблю, було створено центр патріотичного виховання. І збережено, коли в Рівному його там реорганізували в певній мірі, то в Дубні, слава Богу, цей центр існує на сьогоднішній день.
Так, і, так, і навіть депутати нам виділили гроші на ремонт там двох приміщень, для того, щоб пластовий гурток міг займатися там в природних умовах. Ми, ми в свою чергу з дружиною там написали грант і виграли його на меблі, там розхідні матеріали, такі, які необхідні для майстерок. І ось плануємо займатися от саме там після проведення ремонту на, в двох виділених приміщеннях Центру національно-патріотичного виховання.
Якщо дітьми ніхто не займається, то дітьми займається вулиця, кажуть, в даному випадку.
Да, насправді е, всі знають ці проблеми з телефонами, з екранами, з гаджетами, з тіктоком, з російськими наративами, які лізуть з усіх Ютубу, з Тіктоку, з Інстаграму і Телеграму також. Е, ми категорично до цього погано відносимось, е, ну, до російського контенту, до російської мови в пласті її просто не вживають. Е, російсь... ну, ми, звичайно, робимо це м'яко і повільно, для того, щоб це було все комфортно і батькам, і дітям переходити в саме українське середовище. Але ми якісно замінюємо це все українським е, контентом, українським середовищем. Повірте, у нас дуже багато хороших і, і музики, і пісень, і відеоматеріалів, і е, доз, доз, м, часу, і програм для дозвілля дітей, для того, щоб е, не використовувати російський контент.
Коли Ярослав Мудрий був тестем Європи всієї, то там у Московії жаби квакали. В таких випадках я, як правило, відповідаю, тому наша культура однозначно старіша, більш багата, на жаль, багато втраченого, що в історії, що в культурних от, здобутках.
Да, ще не було, да, так, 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 так. Мгм. Навіть сучасний контент, він дозволяє, е, тобто ми беремо сучасні пісні, співаємо з дітьми. Тобто, ну от простий приклад, наші діти не включають там російську музику, які вже в пласті е, там по півроку і більше, не включають російську музику, в них є там інші виконавці, там, починаючи від е, та той самий Жадани Собаки. Послухайте, насправді набагато краще хай слухають Сергія, чим е, якогось російсь, російськомовного автора або ще, ще якогось.
Погоджуюсь. Погоджуюсь, у будь-якому випадку погоджуюсь. Ми так плавно підійшли до теми українізації, підійшли до теми е, подалі від Москви, як казав Фильовий свого часу, гасло Фильового.
Так, так.
Е, ми в даному випадку говоримо про те, що потрібно завершувати е, оцю декомунізацію, дерусифікацію, яка, на жаль, як не дивно, як не прикро, але ну, ще й в Західній Україні вже є закон поприбирати тих ідолів, пам'ятників радянського періоду, а все одно воно є, а все одно там, а давайте ми залишимо, я вже не чіпаю тему Московської церкви, бо вона теж присутня, але от танки, літаки і все інше, нам потрібно будувати українську справу, і війна це, попри всі недоліки, біду, все інше, це гарна можливість відрізати по-живому оце все старе радянське минуле і будувати нове життя без цього всього.
Так, так. Угу. Так, я знаю, знайомий з цією ситуацією як житель Півдня, і саме Херсона. У нас дуже патрі...
Де набагато складніше ці речі робити.
де, де, де дуже патріотичне місто, але при цьому дуже складно даються зміни саме на е, перейменування вулиць, і у нас е, постійні дискусії, я беру участь, і ми ініціювали навіть, е, було голосування за вулицю Пластову, ось, але, ну, е, чесно кажучи, змагатися з ім'ям загиблого героя було не зовсім коректно, так, і ми, звичайно, голосували, але не сильно афішували це і не наполягали на, все ж таки віддали шану загиблому герою.
Коректно.
Ось, але перейменування, воно, ну, і в топонімію, зміну е, повністю під, підтримується пластом, і це необхідно подалі від Москви, подалі від російської окупації, забути нарешті цей період. Е, І змінитися докорінно нам треба всім.
Отак вихідець з Херсонщини приїхав в Дубно і нас, шановні дубенчани, вчить і, як на мене, добру справу робить. От. І вчить наших, і гарно виховує наших дубенських дітей. До батьків знову звернення, бо все-таки ця категорія нас найбільше цікавить.
Угу.
От. Таке питання. От дитина, і батьки хочуть, щоб дитина прийшла в пласт. Куди прийти?
Ми е, набираємо дітей, тобто постійно йде набір, але коли формується гурток саме, ми знаходимо виховника і він вже може займатися. Ось найголовніше, звичайно, це виховник. По-перше, хотів би звернутися до батьків, приходьте самі. Нам треба волонтери, які будуть займатися з дітьми. Ось у нас насправді вже з'явилася непогана команда, тобто ми, організовуючи осередок, вже маємо п'ять волонтерів. І ще е, е, два у нас проходять зараз навчання і також будуть нам допомагати в організації пластового осередку. Ось, по-перше, ну, найпростіший шлях – це е, зайти на наші сторінки в соціальних мережах, Пласт Дубно, все дуже просто і чітко, в Інстаграмі, в Фейсбуці, е, і подати там заявку. Там є в шапці профілю.
Ну, або ж, мабуть, можна ж прийти і в центр прямо.
Так, звичайно. В Центр національного патріотичного виховання на Свободи один, зі сторони вулиці Кирила Мефодія, вхід. Ось, будь ласка, можна прийти, подивитися, пощупати, е, побути на сходинах, ну, це на наших заняттях, побути на сходинах, побачити, чим ми саме займаємось. Тобто у нас є певна структура е, проведення занять, ми по ній працюємо. Ось, е, це дуже всім подобається насправді батькам. Е, по-перше, то, що можна дитину десь віддати <laughs> на якийсь час. Ось, а по-друге, все-таки є, є результат.
Ще й отримати навантаження корисне.
Так, так, так. Але ми також закликаємо батьків це самим змінюватися, тому що виховувати дитину – це одне е, в цінностях українських насправді, а брати приклад з батьків – це також додатковий плюс, і в цьому дуже нам батьки допомагають, які приходять на пласт.
Пане Василю, от попереду, навіть в умовах війни, для дітей ми маємо робити все, щоб виховувати їх, щоб вони не відчували тої тягара тої війни, хоча і того вистачає, і ті перерви з тривогами, і ті бомбосховища, і все інше. Я про те, що ну, чув, що цього року, хоча, на жаль, ще багато сімей десь очікували, що прийде той Дід Мороз, то цього року вже українське П П О гарантує П В О, що Діда Мороза не буде, от, а от Святий Миколай буде.
Прийде Миколай.
От, власне, <laughs> ця позиція теж Пласт підтримує новий календар і,
Так. Так. Звичайно, ми, е, ну, тут немає мови, напевно, що тільки Святий Миколай, е, тільки православна, тільки Православна Церква України, е, ну, точніше, ми позаконфесійна організація, але Московський патріархат – це не, не е,
і тільки за новим календарем шостого грудня.
Це швидше структура
н-, н-, це структура, я думаю, це спеціальна структура Російської Федерації і насправді дуже мало відношення має до духовності, тому ми не рекомендуємо, м'яко кажучи, нашим пластунам, да й всім іншим відвідувати храми Московського патріархату.
однієї, да, із служб.
Переходьте в П Ц У, це буде на часі.
Дивимося статистику відвідування нашої от, програми «Гола Кава». От, і ви знаєте, дивляться, ну, перших десять-п'ятнадцять хвилин, а далі вже так собі. От. Тому, щоб нас встигли, от, ваше побажання, от, за якийсь місяць вже різдвяні новорічні свята в умовах війни, в умовах великих втрат, в умовах жорсткого протистояння Україна тримається.
Угу.
Тримається десятий рік війни, другий рік повномасштабного вторгнення. Україна є. От, ваші побажання дубенчанам, як людини, яка приїхала з Херсонщини, ваші побажання, ваші відчуття от від серця, що думаєте, от, власне?
Да, так насправді думки насправді лише про війну. На жаль, цього року е, маємо багато втрати серед своїх знайомих і друзів, які віддали своє життя за незалежність України. Тому побажання просте: не забувати, що йде війна, е, хоча й наближаються свята, але донатити на Зе Ес У, підтримувати ті збори, які проводять волонтери. Ну, я думаю, що за цей час вже кожен знайшов свого волонтера і свій підрозділ, якому він допомагає. Ось, але не забувати про те, що е, ми маємо відстоювати і духовну сторону, і підтримувати наші традиції е, разом з дітьми, і показувати насправді приклад е, гарного українця, і робити все для того, щоб з духовної сторони е, нічого нам не викликало бажання у нас відмовитися від цієї, від цієї війни, відгородитися так, та якось від неї, а продовжувати боротьбу. Ну, а взагалі хотів би побажати, щоб ці свята були останніми, які ми проводимо в воєнний період. І хай буде мир, хай буде перемога, тільки переможний мир нас влаштує.
І хай всі батьки повернуться до своїх родин, до своїх діток.
Так, так. Звичайно, побажав би, да, ще, щоб батьки могли це свято провести.
Дай Боже, шановна громада, з нами був нашим гостем пан Василь, адміністратор пластового руху, уродженець Херсонщини, от, який зараз колоритно став частиною нашого дубенського життя. Дякую, пане Василю, вам за працю.
Дякую за запрошення.
Хай теж Бог дає вашій родині, вашим діткам усіх гараздів.
Дякую, пане Олександре.
Дякуємо.